Життя, як той цвіт, що землю красить, приходить пора, і він облетить. Приходить пора, і приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Приходить пора, і приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Цінуймо його, життя то є ціль, і слово Христа у серці носіть, щоб в нашій душі була чистота, яка б наповняла, яка б наповняла наше життя, щоб в нашій душі була чистота, яка б наповняла, яка б наповняла наше життя, як цвіт облетить, дозріють плоди, бувають вони смачні не завжди, бо наші плоди залежать від нас, як ми проживемо, як ми проживемо відведений час, бо наші плоди залежать від нас, як ми проживемо, як ми проживемо відведений час. Залежить від нас, чи пекло, чи рай, як прийде Господь збирати врожай. Пожнімо добро, даруймо любов, щоб в нашім житті лиш добрі плоди Господь віднайшов. Пожнімо добро, даруймо любов, щоб в нашім житті лиш добрі плоди Господь віднайшов. Цінуймо Його, від зла бережіть, любов до життя у серці носіть, щоб в нашім житті промінням заграв той цвіт, що росу, неначе сльозу до ранку збирав, щоб в нашім житті промінням заграв той цвіт, що росу, неначе сльозу до ранку збирав.